Якось уранці забула маленька дівчинка налити молока своєму кошеняті. Кошенятко було голодне. Воно хотіло попросити молока у дівчинки і раптом забуло, як треба просити. Вибігло воно на подвір'я і гірко заплакало. На подвір'ї зустріло корову. "Чого ти плачеш, бідне кошенятко?" – питає корова Зорка. "Ну як мені не плакати, – каже кошенятко. "Я тебе навчу, ти скажи му, му, і тебе нагодують". "Ні, – каже кошенятко, – це корови так просять", і побігло далі. На подвір'ї паслося лоша. "Чого ти плачеш, бідне кошенятко?" "Як же мені не плакати, – каже кошеня. "Я голодне, я не знаю, як просити їсти". "Це дуже просто, – каже лоша. "Скажи гі-гі-гі, тебе й нагодують, я завжди так прошу". "Ні, – каже кошенятко, – це коні так просять, кошенятка інакше повинні просити". І побігло далі. А назустріч йому півень. "Кошенятко, кошенятко, чого ти плачеш?" "Я хочу їсти дуже-дуже. Я не знаю, як треба попросити". "Ну, я тебе навчу, – каже півник. "Ти закричи кукаріку, кукаріку, от і все. Я завжди так прошу". "Ні, – каже кошенятко, – це тільки півники так співають". І побігло далі. Прибігло до комори, а там великий чорний кіт. "Чого ти плачеш?" "Як мені не плакати? Їсти дуже хочеться, а я забула, як попросити їсти". "А ти скажи няв, няв, – відповідає чорний кіт. Згадало кошеня, зраділо і побігло просто до дівчинки. Няв, няв, занавчало воно так голосно, ніби старий чорний кіт. "Що я наробила? – схопилася дівчинка. "Я ж забула молока дати кошеняті". Взяла мисочку і аж по самі вінця молочком налила, а кошеня все вилизало.
Ось така сталася пригода з дівчинкою та її маленьким кошенятком. А ви, малята, не забуваєте про своїх кошеняток? Вчасно даєте їм їсти? А після смачного молочка кошенятка люблять поспати. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати для маленького кошенятка килимочок, щоб йому було зручненько спати. Я взяла сьогодні фарбу зеленого та жовтого кольору. Намалюємо довгі вертикальні лінії зеленого кольору, потім горизонтальні лінії, щоб у нас вийшли квадрати. А потім з допомогою конструктора Лего прикрасимо килимочок для котика. По вашому бажанню, як вам сподобається. Ось такий вийшов килимочок. І котику сподобався. Спробуйте і ви, малята, намалювати килимочок. Та не забувайте годувати своїх котиків.